Дійшли висновку, що е, було в цілому три керівники. Тих керівники, які, власне, е, віддавали накази. Е, перший з них – це оця от людина, яку ви бачите крупним планом. Ось він. Е, він безпосередньо, е, судячи з е, запису відео, давав команду е, скидати піаніно, трощити сцену і так далі. І відповідно до його вказівок діяли вже всі інші. Цей чоловік також віддавав вказівки щодо розгрому сцени. Ось він казав, що куди скидати, що куди нести і так далі. А ця людина, от, власне, з яскравими цими комірцями, він, власне, поводився найжорстокіше. Він, крім того, що брав участь у розгромі сцени, він безпосередньо керував групою, яка мала підніматися і знімати, знімати єдиного хлопця, який тримався ще на верхівці сцени, не давав скинути прапор. І, зрештою, ця людина безпосередньо надавала накази бити наших журналістів і скидати їх з парапету. Оце є чоловік. Він на перших відео з'являється у масці, але тут ми вже бачимо його без маски, але в темних окулярах. Цих людей ми ще не впізнали.
Вибач, ця людина безпосередньо мене била перша. Тобто ця людина, а, а, ця людина давала наказ, і безпосередньо він мене скидав, і він мене бив.
Він, він на відео, на відео добре видно, що він, власне, зіштовхував Максима Прасолова, він його бив, і він давав е, команди також бити е, Олексія Ісаєва. Тобто це чітко все зафіксовано.
Я его напишу.
Е, з нападників е, ще не вдалося знайти крупні плани тих людей, хто бив, власне, Максима Прасолова, Олексія Ісаєва.
Микрофон здесь.
Е, на сьогоднішній момент ми маємо крупний план тільки оцього хлопця. Він безпосередньо бив Олексія Ісаєва і його зіштовхував. Тепер про тих людей, кого ми знаємо. Звичайно, першою особою є легендарна солдатська матір, яка фігурувала разом з тітушками, супроводжувала їх, і от ви бачите, як вона стоїть гарно поруч із ними, що наштовхує на певні думки, хоча, може, це просто співпадіння. А тепер вже до безпосередніх е, учасників цих безчинств.
А, давай, на пресс-конференцию.
Е, на цьому слайді ви бачите Дениса на прізвисько Гриб, який є керівником або одним з керівників Нарнії.
Вот микрофон стоит. Сказали, что все будут синхронно вот здесь, понимаешь?
Хочу зазначити, що мова йде про постмайданівську Нарнію, тому що Нарнія під час Майдану, там було багато е, сміливих е, хлопців і дівчат, які брали участь у реальних справах, які були сміливими, нехай не дуже організованими, але їм відведена історична роль.
Перестань микрофон. Если кто-то хоть что-то объяснит, понимаешь?
Е, але так, як сталося із Майданом, коли він виконав до певної межі свою місію і частина людей роз'їхалась хто на АТО, хто по домам, Деякі люди спробували захопити на ньому владу, у ньому владу. Точно так само відбулося з Нарнією. І е, оця от людина фактично стала новим керівником Нарніі. Другий е, керівник, е, якщо я не помиляюся, Саша на прізвисько Пиріг. Його підозрювали у викраденні автомобілів з парку Януковича, і він зник безвісти два місяці тому. Е, цьому хлопцеві, власне, Денисові, як ви бачили з відео, були надані документи, що намети купола стоять законно, що було офіційне повідомлення про проведення масового заходу, але е, він сказав нашому стрімеру, це так само чути на відео, розслабся, вже все. Тобто, що все, ну, ми вже бачимо, що все. Е, другий активіст, теж ми бачимо в футболці Нарніі, звуть його Вадим Рибачук. Е, він прийшов на, е, він прийшов на цей захід із ножем. На жаль, не видно. Видно, так? Ось. Насправді, насправді з ножами було декілька людей. Це просто ілюстрація до того, що люди були озброєні, вони цими ножами зрізали тенти. Але могли вони цими ножами зробити і щось інше. І також цей пан вкрав наше крісло. Ви бачите, як він його погрузив собі на плечі і поніс. Е, наскільки нам відомо, так, так, ви чули на відео, що неси в офіс. Наскільки нам відомо, е, їх понесли на сьомий поверх Укркоопспілки, але в той же вечір їх, але в той же вечір їх е, винесли з коопспілки і забрали в невідомому напрямку. Наймовірніше, на Труханів острів.
Мы снимаем видео, фото или пишем его?
Е, ще один герой, якого особу вдалося встановити, це Колтуненко Юрій.
Фотографию.
Ось він на цьому слайді, чорна футболка з зеленим написом. Ви бачите, ось ніж в руках хлопця, про якого ми вже говорили попередньо. Ще одна особа встановлена, це Кузьменко Андрій. Ось він розбирає намет, що в нього в руках не видно, але, напевно, він теж мав якийсь засіб. Ще одна особа, яку вдалося встановити, це Вільчинський Артем. Ось він в червоному кружечку. Заріцький Іван, саме ця людина, він також відомий в фанатських колах як Ваня Тачка. Саме ця людина, ну, мені здається, це можна характеризувати чи як перешкоджання в професійній діяльності, чи як напад на журналіста, але облила оператора сто дванадцятого каналу із вогнегасника. Не знаю, чи постра-, наскільки постраждав сам оператор, наскільки постраждала камера, але ось, ось цей герой Заріцький Іван. І е, дуже цікава особа, на якій би хотілося зупинитися детальніше, це Олександр Якименко. Е, цих е, ну, людей з таким прізвищем є троє, це три брати. Е, вони свого часу були в системі чи у фан-клубі Ультрас ЦСКА. Е, один з них, як мінімум один з них, досі там лишається.
Це кадр з розгону п'ятнадцятого числа, коли трощили сцену і купола. Цей кадр взятий з вільних джерел в інтернеті, з публікації, якщо я не помиляюсь, на сайті тексти точка орг, де розписувалось про тренувальний табір на Трухановому острові. Це тренувальний табір управління молоді та спорту К М Д А, де, власне, проходили підготовку ці люди. Тобто ці люди озброєні, які здійснювали напад на журналістів, які трощили наші намети, проходили підготовку у таборі, який належить управлінню спорту К М Д А. Висновки з цього напрошуються самі. І зараз вашій увазі пропонується коротенький на декілька хвилин сюжет. Це не ефірне відео п'ятого каналу, воно дво- чи тримісячної давності, де, власне, розповідається про цей табір, де тренувалися бійці.
На Трухановому острові сьогодні запрацював табір військово-патріотичного спрямування. Першими до його лав записалися футбольні фани «Ультрас». Кажуть, вже завтра вони готові йти захищати свою країну. Однак поки що знань забракло. Так, у таборі навчають стріляти.
Е, так, я перепрошую. Я думав зупиняти відео. Е, доведеться ще спочатку.
На Трухановому острові сьогодні запрацював табір військово-патріотичного спрямування.
Як мінімум четверо людей з тих, хто є в цьому відео, громили сцену і намети.
Першими до його лав записалися футбольні фани «Ультрас». Кажуть, вже завтра вони готові йти захищати свою країну. Однак поки що знань забракло. Так, у таборі навчають стріляти з небойової зброї.
Той, хто стріляє, був.
А це вже вчать, як тримати автомат.
Ось цей був.
Інструктор з прикладної стрільби Сергій Львович каже, найперше, що варто знати новачкам, це безпека у поводженні зі зброєю. Адже в тутешніх хлопців запалу багато, а от навичок катма.
Здесь планируется возрождение того, что раньше называлось военно-патриотическим воспитанием. То есть молодые ребята э, в дальнейшем могут пойти в органы вооруженных сил, органов и защищать нашу страну с оружием в руках.
Ось цей був. І цей хлопець.
И я вижу свою цель в том, чтобы научить в первую очередь безопасно обращаться с оружием.
Медики з Червоного Хреста про першу допомогу постраждалим.
Сгибается нога как максимально больше. И вот такими движениями вот человек лежит, он без сознания просто, это он у нас. И вот в такое положение можно еще вот так, ну.
Ну, ребята молодцы, они говорят, нам мы хотим научиться, нам это интересно. То есть они этого многого даже не подозревали, как и что делать.
Як відкачувати після втрати свідомості, хтось знав, а хтось забув.
Я володів знаннями, я проходжу, я кажу, що повторення мать учення.
Мотивация защитить свою страну.
Дисципліна тут не армійська, погоджуються керівники табору, але
Отже, далі в цьому сюжеті він обривається, зараз спробую включити. Йде коментар начальника управління е, сім'ї, молоді та спорту, який каже, що е, це спеціальний табір для виховання патріотичної молоді, що він здійснюється, проводиться за підтримки ка ем де а, і що це молоді патріоти, які будуть виконувати відповідні якісь там відповідальні е, завдання там, державної ваги чи щось подібне. На жаль, не можу включити через технічні, через технічні проблеми. Отже, отже, цим відео закінчуватись не хотілося б цю коротеньку презентацію, оскільки вона була на негативі. І насамкінець просто хочу вам показати, як це було. Оцей от останній слайд. Такі були купола до того, як їх знищили. Тут були міністри, депутати, сенатори, тут були діти, тут проводились різноманітні тренінги. І хочу вас запевнити, що незважаючи на е, ці всі події, які відбуваються зараз, це все буде знову в такому стані, а то й кращому. Дуже дякую вам за увагу і пропоную перейти вже до формату круглого столу. Спасибі.